Так, добрий день, дивимося. Дивимося Кривий Ріг. Кривий Ріг з дванадцятого по п'ятнадцяте вересня. А, мене запитували з приводу підприємств якісь, якісь працюють, не працюють в Кривому Розі. Давайте подивимось сам Кривий Ріг, що очікує Кривий Ріг. Що очікує Кривий Ріг? Гроші крадуть. Щось якісь слухи розпускають, що ці всі расосейці до нас уже йдуть, уже нас забирають. Що це таке придурошне, господи, прости? Якийсь мужичок, дурачок. Так. Слухайте, ну, те, що буде в Кривому Розі прильот. Ем, Кривий Ріг буде. Ем, Кривий Ріг, можливий прильот. Прильот цей буде, ну, тобто, з... Зараз подивимося, звідки він буде по прильотам. Ну, там така ситуація якась некрасива у вас. Не подобається мені по Кривому Рогу. Ситуація на цей тиждень. Де буде прильот? Ага, це те, що розказують. Боже, яку чуш у вас несуть? Господи, ну це ужас якийсь. Повітряні тривоги. Кривий Ріг залишається на території України. Боже, такий бред несуть, що просто жахіття. Просто жахіття. Я взагалі не знаю, що це і, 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 і взагалі, і навіщо це? Навіщо нести такий, таку, таку бредятину? У вас розпускаються якісь такі слухи, що прям уже ось-ось-ось уже буде Рососія. Та не буде у вас Рососії. Той, хто мечтає, хай собирає шмотки і уматує в Рососію. Там буде Рососія. А тут не буде Рососії. Тут як було, так і є, як було, була Україна, так і буде. Поэтому не надо нам тут оце ля-ля. Так, мені якось не подобається по прильотам. М-м. Так, Кривий Ріг залишається українським. Він залишається, ніякого взяття там нічого. Річ іде зараз за смерті, які будуть від Посилених, посилених наступів. Ну так, да, вони посилені наступи, бачите. Так, посилений наступ — це в плані, це не наступ на Кривий Ріг, ні. Це посилена, тобто от вони посилено обстрілюють цю як територію. Тобто там, от ті перед цим дивилася, ем, Нікополь, Марганець і от Кривий Ріг, вони будуть максимально такі в великій небезпеці. Летітиме, летітиме масово. Колісниця і башта, це значить, що буде летіти, ну, блін, ну, ну дуже такі, частота оцих прильотів буде збільшена. Якщо в інших територіях це буде зменшено, у вас ви попадаєте... От це не ваш тиждень. Це буде, це одне скажу. Когось будуть викривати, когось будуть, хтось за гроші, той, хто продався, того той буде викритий. Речі будуть такі розпускатися. Не вірте нічому. Не вірте. От не вірте ніякому оцьому всьому бредятину, що вже Кривий Ріг розсосіє, вже його здали, нічого і нікому не здали. Підприємства. Так, підприємства. Давайте подивимося на підприємства. Ну, летітиме на цьому тижні на Кривий Ріг. Тому, будь ласка, у мене дуже велике прохання. Тримайтеся. Е, якщо повітряна тривога, прямуйте в укриття. Не треба сидіти. От когось викрита буде силою ситуація якась, яка була в Кривому Розі е, закрита. Тобто щось будуть викривати. Щось буде викрито. Так, чи запрацюють в Кривому Розі підприємства? Ну, ви знаєте, навіть якщо вони й запрацюють, то вони будуть працювати не на повну силу. Якісь підприємства, які пов'язані з, з тим, що виробляється на зиму. Що це таке може бути? Не знаю, хто знає, напишіть. Ем, щось, якийсь матеріал, який повинен нам для, потрібен нам для опалення. Що це у вас в Кривому Розі є таке? Є таке. Далі, перераховується бюджет. Що там з бюджетом? Якісь кошти. Щось будуть зупиняти. Це наші хлопці їдуть. Ротація і мобілізація. Далі, ну от знову залякування якісь ці, що на вас ідуть уже російці. Боже мій, хто це таке от не придумав?
Так, Кривий Ріг. Не віримо цій всій дезінформації. Дезінформації на цьому тижні у вас буде вдосталь. Не віримо нікому, не віримо нічому. Віримо тільки Wisdom_Taro, яка вам каже, що у вас будуть прильоти. Прильоти будуть. Тому обережно прямуємо в укриття. Всім дякую, гарного всім тижня, мирного всім тижня і бережіть себе, своїх близьких та Україну. Всім до побачення.